Сьогодні я вам покажу дуже милі іграшки. І це ось такі дельфіни від sbabam. Всього їх в колекції дванадцять і сподіваюсь, що всіх їх знайду. Перший дельфін ось такий гарний і він спить. І до кожного дельфіна йдуть ось такі наліпки і лист колекціонера. Наступними я знайшла золотистого дельфіна і який світиться у темряві. Всі дельфінчики деталізовані і мають великі блискучі очі. Далі я знайшла ось такого з блискітками і ще одного дельфіна, який світиться у темряві. В цій колекції дуже багато прикольних дельфінів. Є перламутрові, блискучі, галактичні, сріблястий та золотистий. А це єдиний дельфін, який змінює кольор у теплій воді. Він був синього кольору, а змінив на блакитний. Також на листі колекціонера написано цікаві факти про кожного дельфіна. Також мені дуже сподобався ось цей дельфінчик. І останній це ось такий сріблястий. І ось я зібрала всю колекцію з дванадцяти дельфінів. А який дельфінчик сподобався вам найбільше? Пишіть в коментарях.